шістдесят операцій з відновлення слуху військовослужбовцям за понад рік зробили лор-хірурги Волинської обласної клінічної лікарні, розповів меддиректор з хірургічної роботи Микола Галей. Зараз відновлюється після операції військовослужбовець Петро. Каже, завдяки хірургічному втручанню знову чує і може повноцінно відчувати життя.
Появляються, скажімо так, нові звуки. <laughs> Які?
Які?
<laughs> Так. Наприклад, звук, <laughs> я не знаю, ну, вода біжить в умивальнику. Раніше вона просто, я її бачив.
Петро каже, отримав контузію внаслідок танкових обстрілів під Соледаром.
Евакуювали досить швидко, тому що, ну, по класиці після обстрілу повинна бути атака, але вони не наважилися атакувати. Це був просто хаотичний обстріл, під який я попав.
Опритомнів, розповідає чоловік, через кілька днів у реанімації в Дніпрі. За документами був невідомим. Каже, спочатку не орієнтувався в часі, мова відновилася через тижнів зо три.
То я не міг розмовляти. Я показував, скільки вам лет? п'ятдесят.
Тобто ви чули?
Да. Ну, не так, як здорова людина. Рідні розшукували, дуже часто так буває, що коли шукали, вони сказали, ну там помилка була в прізвищі, оце, що я показав, що п'ятдесят років, то, то таким чином мене знайшли.
Зі слів Петра, лікарі діагностували, що в обох вухах лопнули барабанні перетинки. Розповідає, у травні прооперували праве вухо. Зараз, коли минуло достатньо часу після попереднього хірургічного втручання, медики дозволили наступну операцію. Хірург відділення отоларингології Волинської обласної клінічної лікарні Олександр Щурук каже, аби сформувати нову барабанну перетинку, використали хрящ та охрястя вушної раковини, вшили її в слуховий вхід, так вдалося відновити звукосприйняття.
Є перспектива на хороший слух даного пацієнта. Відсутня барабанна перетинка означає, що вхідні ворота інфекції в барабанну порожнину відкриті. Друга потреба в цій операції так, така, що е, е, внаслідок вибухових травм барабанної перетинки або середнього вуха є така певна особливість вростання епідермісу, тобто шкіри барабанної перетинки. І третя причина, по якій треба було робити цю операцію, це покращення слуху.
Хірург Олександр Щурук каже, під час операції також видалили мікроуламки розірваної барабанної перетинки. З початком повномасштабної війни збільшилася кількість пацієнтів, які звертаються із акубаротравмами, тобто пошкодженнями внутрішнього вуха унаслідок вибухової хвилі, розповів медичний директор з хірургічної роботи Волинської обласної клінічної лікарні Микола Галей.
Оперативне лікування відбувається малоінвазивним шляхом, що забезпечує швидкий, швидке повернення хворого до роботи.
Оксана Євпак, Андрій Гнатюк, Суспільне новини Луцьк.